Ну, коли ми говоримо про лінію фронту, то ми маємо розуміти, що зараз, в принципі, триває важливий етап нашої наступальної операції, який має, зокрема, просування такі обмежені, але настійливі, це якраз на півдні. Коли ми говоримо про напрямки там Старомайорськ, це якраз Бердянський напрямок, це Мелітопольський напрямок, це просування від Оріхова, там закріплення поблизу Роботиного і Вербового, ну і, власне, бойові дії поблизу Кам'янського, де так само утримується важливий плацдарм. Тобто тут у нас відбувається таке поступове перемелювання сил противника, знищення його резервів. І в цю же складову можна додати і бойові дії навколо Бахмута, де і на півночі, і на півдні тривають активні бойові дії з використанням нашої артилерії. Там вчора були повідомлення про просування наших військ в напрямку Андріївки, що створює передумову якраз для флангових ударів і по Кліщіївці, і по Курдюмівці. Це важлива складова. І, власне, ми розуміємо, що зараз ворог так само намагається це компенсувати своїми резервами. І от це, коли неодноразово кажу про резерви, це є ознакою того, що зараз якраз триває ця важлива стадія знищення сил і засобів ворога з використанням усіх наших можливостей. І тут цікаво, що Ганна Маляр, здається, вчора в своїх повідомленнях говорила про те, що кількість співвідношення сили втрат противника на Бахмутському напрямку становить, зокрема, 1 до 8, тобто у ворога гине в 8 разів більше, ніж на наших воїнів, а співвідношення втрат противника на півдні становить 1 до 5. Тобто зараз дійсно якраз ці показники є важливими з точки зору оцінки ситуації, що головне завдання зараз Збройних сил – це знищення бойового потенціалу російської армії, що, власне, зараз і здійснюється. І тут питання тоді не в кількості кілометрів, на які ми просунулися, а в кількості ворожої сили техніки, які ми знищили. Ну і третя складова, яка там викликає там головні запитання там у журналістів і суспільства, що відбувається на відстані там Куп'янськ, Сватове і Кремінна, то у ворога є окремі тактичні просування навколо там однієї ділянки, це якраз по горизонталі від Сватова до Борового, це якраз цей плацдарм на правому березі річки Жеребець, це якраз навколо Кармазинівки і просування в бік до Новоєгорівки. Насправді це просування є тактичним, незначним, як на мене, воно відбувається в низині і далі є висоти, які утримуються українською армією, і, як я знаю, зараз вже ці заходи, аби Не допустити подальшого просування противника на цій ділянці. Ці заходи на північному сході ворог здійснює насамперед з метою відволікання наших резервів з під Бахмуту і з півночі для того, аби стримувати дії російських військ на цих ділянках і таким чином, певним чином, розпорожити наші сили і засоби. Думаю, цього не відбудеться. Якщо в будь-якому разі, коли ми дивимося і на Бахмут, і на південь, ми розуміємо потенціал наших збройних сил і оцю ефективну реакцію Російської Федерації, яка зараз відбувається по лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна.
Пане Сергію, журналісти, військові люди, які стежать за тим, що відбувається на фронті, і стежать за всіма новинами, пов'язаними з війною, з допомогою Україні, обговорюють той документ, який з'явився на сторінках видання «Більд», де начебто вони отримали якісь секретні документи, де Збройні сили Німеччини критикують те, як Україна веде контрнаступ, і, мовляв, німецьким військовикам не подобається той спосіб, як коли українських військових готують за кордоном для контрнаступу, потім вони приїжджають, повертаються в Україну і далі їх дроблять на невеличкі групки по 10-30 чоловік. І, мовляв, кажуть німці, це неефективно. Більше того, трапляється так, що може бути дружній вогонь, коли один в одного в результаті стріляють. Як нам реагувати на критику з боку Збройних сил Німеччини, критику наших Збройних сил?
Я можна секундочку? Я вважаю, що треба просто приїхати і показати, як треба було. Ну, це найкраще.
Ну, це перша рекомендація абсолютно вірна. А друга полягає в тому, що насправді це скоріш такі речі, які, чесно кажучи, ця концентрація сил на вузьких напрямках, про яку там закликають в форматі цього документу, який хто не бачив, насправді воно не відповідає викликам. Не можна зараз забезпечити концентрацію, враховуючи наявність російських сил враження і перевагу на певних ділянках в авіації. Тому якраз, окрім після цієї публікації, до речі, з'явилися твердження і інших німецьких генералів з Бундесверу, які якраз саме говорили про те, ми не знаємо, як відбувається наступ, ми самі забезпечили те, що Збройні сили України не оснащувалися повільно західною військовою технікою, ми не надали авіації, і фактично проведення таких бойових дій без військової авіації, без достатньої кількості протиповітряних засобів, без антидронових систем, без достатньої кількості боєприпасів, говорить один з німецьких генералів, до речі, вчора в німецькій пресі, це, власне, є неможливим. Жодна армія Альянсу, в тому числі і Бундесвер, ніколи б не наступав би в таких умовах, як зараз наступають Збройні сили, і які головно зараз вирішують Завдання розм'якшення російської оборони, і це правда, повторюю ще раз. Зараз у нас є три рубежі знищення оборони противника: це 30 кілометрів артилерія, 80 кілометрів хаймерси і 240 кілометрів – це високоточні ракети Storm Shadow. І якщо ви побачите по використанню артилерії високоточних систем по всім цих трьох рубежах, то ця робота здійснюється системно, регулярно. І лише після того, як це завдання буде виконано, можна буде говорити про створення передумов, про наступ механізованими там бригадами прориву в тих умовах, які складуться на той період часу. І у нас, як я розумію, є щонайменше місяць до початку періоду дощів, аби максимально розм'якшити оборону противника насамперед на півдні. Так що оці публікації, які з'являються в німецькій пресі, так само багато публікацій було в американській пресі, майже однотипний. Наступ відбувається повільно. Повільно до чого? Насправді, коли це перша військова кампанія, коли в умовах переваги противника фортифікації йдеться проламування оборони противника без панування в повітрі. Такого раніше взагалі не існувало в військовому досвіді. Так що будь-які закиди закордонних експертів чи журналістів ми маємо сприймати як певний політичний білий шум і нам, власне, своє робити, роблячи ставку на наші можливості в поточних умовах, з розумінням того, що навіть в таких можливих умовах ми маємо здійснювати витискання і знищення ворога на нашій території.
Я ще хочу запитати, Сергій, про те, що західні партнери досі не погодили навчання українських пілотів на F-16. Скажи, будь ласка, чи варто говорити, що ці пілоти колись навчаться і вони візьмуть участь, ну, в цьому контрнаступі, напевне, ні, а в подальший період, з якою метою тоді їх готуватимуть? Чи розуміють, до чого їх готуватимуть? Що буде знову ж таки, на театрі бойових дій в той момент, коли ці пілоти, можливо, будуть готові? Будь ласка.
Ну, коли ми говоримо про авіацію, про F-16, дійсно ця тема піднімалася вже неодноразово. Зараз ми говоримо про те, що є певне подальший переговорний процес з визначенням процесу підготовки з приводу з вибором передачі літаків. І дійсно ми бачимо, що є певні бюрократичні процеси, які треба підштовхувати і посилювати насамперед, напевно, з нашого боку, сподіваючись на підтримку Сполучених Штатів. Дійсно, до кінця року F-16 не з'являться на полі бою. Ми говоримо про те, що найбільш оптимістичні показники – це перший квартал наступного року, коли F-16 зможе виконувати обмежені функції в повітряному просторі України, якщо буде більш потужна динаміка в порівнянні з нинішніми часами. Але ці літаки нам вкрай потрібні, і ми розуміємо, що До кінця року бойові дії не завершаться, так що і в наступному році для F-16 знайдеться багато гарної роботи для знищення ворожих цілей. Але ми розуміємо, що зараз все-таки треба докладати більше політичних зусиль з боку наших партнерів, аби цей процес йшов набагато швидше, тому що інакше ми зараз зважаємо про те, що європейці розуміють, що вони повільно надавали допомогу в наземному озброєнні, в засобах протиповітряної оборони, таке інше. Так само бачимо, що ця калька накладається і на ситуацію з F-16, і вже потім будуть говорити про те, ось-ось ми занадто повільно ухвалили рішення щодо передачі F-16 Україні. Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що процес триває, але він все рівно в основі має непохитний компонент – це мужність наших бійців, які і в умовах обмежених технічних засобів здійснюють заходи по знищенню противника на нашій території.
Я хотів питання поставити. Я про кораблі хотів задати в Чорному морі.
Добре, добре.
Да. Сергій, ну, по-перше, під час атаки на місто Рені, порт на Дунаї, було пошкоджено румунський суховантаж, але, ну, нібито все нормально, він пішов собі в рейс, нічого не сталося, але факт залишається фактом. Заступник голови Держдепу Сполучених Штатів Америки заявив про те, що відповідь країни Чорноморського регіону буде важкою. Мені це слово важкою, ну, hard, напевно, я не знаю, що він мав на увазі, але в будь-якому разі, що якщо Росія атакуватиме цивільні кораблі, які привозять українські суховантажі в акваторії Чорного моря, то відповідь країн НАТО цього регіону буде важкою. Що мається на увазі, якщо можна, будь ласка?
Ну, насправді це питання давно піднімається. Свого часу була ідея утворити Black Sea Force, тобто сили НАТО в Чорному морі, де б натівські країни, зокрема там Туреччина, Румунія, Болгарія, використовувала свої флоти для вирішення завдань, коли йдеться протистояти подібній загрозі. Але у будь-якому разі все-таки я розумію, що на поточному етапі країни НАТО навряд чи готові до такої військової реакції на дії Російської Федерації. І тут, скоріш за все, знову головний тягар доведеться нести Україні, використовуючи свої потенціали для боротьби з російськими силами і засобами в Чорному морі, насамперед спираючись на можливості наших далекобійних систем або на можливості морських дронів. У будь-якому разі ми розуміємо, що це бажання Російської Федерації спровокувати тотальний голод, це, власне, є вже другою етапом таких дій, стратегічних дій Російської Федерації. Згадаємо, що перший етап стосувався енергетичних проблем для Європи. Зараз ми говоримо про провокування світового голоду, зокрема в Африці, в тому числі, і це якраз Ті виклики, які має протистояти вже частково і Альянс, і вся європейська спільнота. Але у будь-якому разі це спускається на конкретні практичні дії на Чорному морі, яким чином вигнати російські кораблі, яким чином не дати їм можливості блокувати постачання, перевезення зерна і таке інше. Так що думаю, що конкретне питання, що буде робити НАТО, для мене поки що залишається відкритим. Тут я скоріше повторюю, все-таки розраховую на якусь стратегію дій з українського боку при підтримці наших партнерів.